Сьогодні розберемося, як не втрапити в пастку найпідступніших наголосів і навчитися чути їх інтуїтивно. Це про мову та літературу. І ми починаємо полювання на орфоепічні помилки. Нехай майоріє наш гордий тризуб, і кожен знайде свій щасливий шлюб. Хай буде гідним твій заробіток, щоб світлі дні були у діток. На віче йду, чекає зібрання, бо кожна мить – це крок у пізнання. Малюю світ, щоб зобразити усе, що має чіткі габарити. Мій шлях нехай буде зручний, не заміняй його на штучний. До друга йти в інший квартал, він знає, як відкрити портал. Потяг мчить по старій колії, неначе життя чиясь копія. Йде поруч друг мій трохи косий, а я, по правді, і косий, і босий. У світі, в якому кожен котрий, я обираю бути простим. Не можна долю на шматки кроїти, і зла ніколи не треба коїти. Дитина поранилась об кропиву, налив я воду в чисту піалу.